Той гребінь у мене за спиною кілька разів переходив з рук в руки, але з самого початку там були добре укріплені німецькі позиції. А ось це місце, де ми знаходимося зараз, тут стояла радянська артилерія. Це землі Глеюватської сільської ради між селами Новоіванівка та Красна Балка. Тут в роки Великої Вітчизняної війни з грудня сорок третього по січень сорок четвертого проходила лінія наступу радянських військ і лінія оборони водночас.
По деякій інформації, сюди ж були перекинуті часть корпуса, африканського корпуса Роммеля, хитрого лиса, танковий корпус тут. То тут нашим прадідам довелося ну, дуже тяжко.
Тут і досі знаходять непохованих бійців радянської армії по одному, по двоє, а буває і по п'ять. У воронках, траншеях, бліндажах. А в страшному сусідстві з ними невикористані боєприпаси різного калібру. Цього разу під час польових робіт пошуковці знайшли п'ятдесят мінометних мін калібру сто двадцять міліметрів, цілих, здатних вибухнути будь-якої миті.
Будто би попали вони під взрыв. Що де-то попало чи в машину із боєприпасами, чи може у ящики із своїми боєприпасами, їх порозкидало по полю. А потім їх пособирали та поскидали у траншеї і бліндажі.
Подібні знахідки вже стали звичними, супутніми в роботі пошуковців, чия основна мета – знайти останки похованих не людьми, а самою війною бійців радянської армії.
Це люди досить освічені. І я думаю, це краще. Нехай ті люди, які розуміються на цих предметах, краще знайдуть вони. У нас тісна співпраця, вони одразу повідомляють про небезпечні знахідки, ми їх ліквідовуємо.
До того ж, як люди освічені, пошуковці чудово розуміють, яку страшну небезпеку таять в собі ці до часу мовчазні залізяки.
Там взрыватели мгновенного действия, вэ гэ эм зэ называется. То есть э, они не предохранительного типа, им взводиться не надо, они уже взведены. И даже могут сработать как от реакции преграды, то бишь соприкосновения с землей или с каким-либо предметом, так и от бокового удара, то есть очень опасно.
Враховуючи велику кількість даних вибухонебезпечних предметів, вибухова хвиля може розповсюджитись на декілька кілометрів.
А такі смертельні привіти Велика Вітчизняна передає через сімдесят років і передаватиме ще довго. На полях колишніх боїв сьогодні щедро родить пшениця. І найпершими в зоні ризику опиняються комбайнери і трактористи. В поточному році мешканців Криворізького району не торкнулася біда, а от в сусідньому Софіївському один тракторист дуже постраждав, зачепивши трактором міну. По Україні в цілому статистика ще сумніша. Боєприпаси, наче та пшениця, в силу різних природних явищ поступово піднімаються з землі. І якщо в цьому році поле чисте, то немає жодної гарантії, що наступного воно таким і залишиться. Тому конче необхідно звільняти землю від цих прихованих ґрунтом агресорів та знищувати їх, як було й цього разу.
Якщо ви знайшли вибухонебезпечні предмети, схожі на міни, снаряди, гранати, негайно телефонуйте до служби порятунку сто один. Цим повинні займатися професіонали.